Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Анастасія Грицишин, і це програма «Варте уваги». 17 липня – важлива подія у місті Самбір – відкриття офісу громадської організації «Захист держави». Це новий центр громадської активності, спрямований на підтримку та розвиток місцевої громади. Розкажіть, будь ласка, які основні цілі та завдання ставить перед собою організація?
Всеукраїнське об'єднання громадської організації «Захист держави», яка є представлена вже у всіх куточках нашої славетної неньки України, в першочергове завдання ставить допомогу ветеранам, які повертаються з фронту, допомогу діючим військовим, а також консолідація усього волонтерського середовища. Дуже важливо, щоб кожен з нас зрозумів, що військові, які приходять з фронту, потребують шаленої допомоги. Це стосується не тільки допомоги там в фінансовому плані, а також і психологічної допомоги в підтримці. Дуже важливо, щоб вони відчували те, що вони є потрібні тут. Потрібні тут не тільки як герої, які повернулися з війни, а потрібні в першу чергу тут як наші партнери, як наші друзі, як люди, які можуть поділитися своїм життєвим досвідом і об'єднати велику кількість населення, яке на даний момент, можливо, залишається латентним у страшній війні України та Росії.
А як охочі можуть долучитися до діяльності організації вже зараз?
Ми є повністю відкриті, чекаємо на пропозиції наших колег, друзів, партнерів. Можна долучитися не тільки якимись фінансовими ініціативами, що стосується Центру ветеранського розвитку, а також можна долучитися і в громадській організації «Захист держави» для вирішення суспільно важливих проєктів. Дуже важливо є розуміти, що громадська організація «Захист держави» – це є всеукраїнське об'єднання, яке вже представлене в більшості містах і обласних центрах, і будемо надіятися на спільну співпрацю з нашими друзями, волонтерами, ветеранами, діючими військовими. Тому всіх запрошуємо до плідної праці.
Дякую. Відкрила захід Тетяна Чегус, керівниця благодійного фонду «Твори добрі справи» та координаторка проєктів у громадській організації «Захист держави». Вона запросила освятити приміщення військового капелана отця Миколу, який надав події особливого духовного змісту.
Благословляється і освячується приміщення ці покроплення водицею освяченою, благодаттю Пресвятого Духа, покропленням водицею освяченою. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Є велика віра в те, що ця громадська організація, яка ставить для себе на сьогоднішній день надзвичайно нелегкі завдання. Це і психологічне відновлення, це є Військових, які на сьогоднішній день цього надзвичайно потребують і надзвичайно є потреба в таких організаціях, є потреба в психологічному відновленні тих військових, які є дуже часто настільки зранені, настільки змучені війною, настільки оте в них є вигорання, що їм обов'язково потрібна підтримка. І коли буде тут, знову ж таки, як і в інших організаціях, що все ж таки допомога в тому для того, щоб адаптуватися в мирне життя, в спокійне життя, це буде надзвичайно велика користь. І, звичайно, що і навіть інші напрямки, якими буде працювати ця громадська організація, і юридичний супровід, і підтримка в інших напрямках. Все тільки, дай Боже, щоб все це збулося.
З вітальним словом до гостей звернувся керівник Самбірського осередку громадської організації «Захист держави» Ростислав Хмелівський, який надав слово діючому військовому Андрію Лопушанському.
Є надія, що всі присутні люди тут не з власних інтересів, а дійсно щиро всіх болить за цю державу. Всі пам'ятають, яку ціну ми платимо за все, що відбувається в нашій країні. І є надія, що ми не втратимо країну, ми здобудемо одну з кращих країн Європи. Це однозначно, а це, що перемога за нами буде, ну, це 100%. Головне, щоб між нами не було жодного розбрату, щоб ми були єдині. Повірте, військовим там дуже нелегко, дуже нелегко. Найбільше нам обідно, коли немає порозуміння десь в тилах. Пам'ятайте також всіх батьків, які втратили своїх рідних, дружин там чи батьків, хто втратив своїх дітей, чоловіків на війні. Ви їх повинні всі підтримувати, вони не повинні лишатися осторонь одні на самоті. Бо дуже багато чуєш від людей, що вони просто вже нікому не потрібні. Говориш з батьками хлопців, які загинули, вони кажуть, ми не знаємо, за що наші діти воювали. Тому що при зустрічі немає жодного розуміння. Має кожен розуміти, яка ціна сьогодні в цій боротьбі. Щоб виключно це не було в когось тут якихось власних інтересів. Щоб це працювало так, як тут пише, громадська організація для громади, не для особистих інтересів, а для громади. І дякую.
Хай нам Бог тому допомагає. Дякую тобі, друже. Дякую.
Звернення до гостей висловив також виконуючий обов'язки директора Самбірського фахового коледжу економіки та інформаційних технологій Юрій Кміч.
Я хочу звернути увагу самбірчан, що у нас є бригада 703, І чомусь вона називається Вінницька, а дислокується в Самборі. Я вже звертаю увагу нашим друзям, депутатам з міської ради про те, що, напевно, громада міста Самбора має взяти собі за ціль, наскільки добре співпрацювати з цією бригадою, щоб вона називалася Самбірська. І тому ми сьогодні разом спільно із громадською організацією «Захист держави» оголошуємо збір у місті на підтримку частини саперів. Я знаю, ми знаємо в нашому коледжі, що їм потрібні акумулятори до одного таємного робота, який розміновує, скажімо, різні речі, і ми будемо допомагати їм в цьому, щоб ті акумулятори у них були. І я прошу, Таня оголосить, куди можна допомогти з коштами, дасть на сторінці організації наш коледж і організація районна «Захист держави». Ми разом будемо збирати ці кошти, щоб допомогти нашій бригаді. І в майбутньому, я думаю, що місто повинно більше уважніше ставитися до всіх військових частин, які тут є, тому що якщо ми не допомагаємо тим, які в нас, то як в нас дислокуються? Ми повинні допомагати тим, що й на нулі, але всі, що в нас, вони так само на нулі. І під Покровськом, наскільки я знаю, 703 батальйони є. І друга бригада радіохімічного захисту. В першу чергу ми маємо звертатися до тих, які рядом з нами, де служать наші близькі сусіди. І тому так вся країна працює.
Особливим акцентом заходу стали книги, які кожен із гостей приніс для подальшої передачі військовим. Це була програма «Варте уваги». Я її ведуча Анастасія Грицишин. Дякуємо, що дивитесь нас. До нових зустрічей!